Вітаю в ефірі «Новини тижня». Ключові події, факти, коментарі життя Рівного та області далі у підсумковому огляді. Віддав життя за славу Україні. У Рівному з'явився мурал, присвячений українському захиснику Олександру Мацієвському, якого окупанти жорстоко вбили після слів «Слава Україні». Образ героя з'явився на одній із будівель на території управління патрульної поліції. Більше про це дивіться у сюжеті.
Снимай уже. Да ты.
Відео, яке облетіло весь інфопростір на початку березня, стало одним із символів сучасної війни і напряму демонструє ненависть окупантів до українців. Рашисти тридцятого грудня жорстоко розстріляли снайпера сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Чернігівської області Олександра Мацієвського, який рахувався безвісти зниклим.
Жахливе відео, яке побачило весь світ, та й ще багато є чого люди не побачили, <clears throat> нас надихнуло увіковічнити подвиг даного героя. Так, і, в принципі, в цьому багатьох героїв, які роблять неможливі жертви заради нас, заради мирного життя.
Увіковічнити образ героя вирішили патрульні Рівного. На одній із будівель на території управління з'явився патріотичний мурал, присвячений вбитому Олександру Мацієвському.
З дві тисячі чотирнадцятого всі відповідаємо «Слава Україні, героям слава!». І саме цей вислів, от він якось, я одного дня вийшов на плац, побачив, що у нас є місце, і захотілося тут його якось відобразити. Дівчата проявили ініціативу, знайшли художника, він каже, не питання, два дня ми виставили ліса, він намалював, і тема актуальна, вона нікуди не, не подінеться. Я думаю, приємно буде рідним загиблого нашого героя. І в багатьох наших патрульних рідні в Збройних силах України це така можливість пишатися, знати, що їхні рідні роблять там безпосередньо, і мій брат в Збройних силах, і ждати їх.
Автором муралу є відомий рівненський художник Костянтин Качановський. З лютого минулого року це вже п'ята його робота на військово-патріотичну тематику.
Це ми взяли трафаретний з, з інтернету, тобто хтось зробив цей трафарет, автора цього трафарету, уви, не знайшов. Але він, по-перше, там дуже добре вписується в плані по, по стилю. Тобто там всі будівлі білі, і з чорним воно буде дуже гарно грати. Ну і з другої сторони, там якби від самої фігури йде ніби його тінь, і вона обіграна паралельно як стрічка, яку, чорна стрічка.
Костянтин каже, що кожна така робота досить відповідальна, адже це свого роду невеликий вклад в історію.
Це така можливість, до якої треба віднестися з Максимальною відповідальністю. І я розумію, що це в певній мірі це є вклад в історію і не тільки Україну, а воно зараз розповсюджується на увесь світ. Звісно, коли ти зображаєш людину, яка останніми словами якої було «Слава Україні», а після цього вона загинула, і всі ми бачили це все відео, то воно десь тут всередині ойкає.
двадцять восьмого березня за маршрутом Рівне-Львів вперше відправився модернізований інклюзивний електропоїзд. У вагонах передбачені спеціальні місця для людей з інвалідністю та обладнане кріплення для перевезення велосипедів. Електричка курсує щоденно, окрім суботи, за звичним графіком. Як виглядає оновлений потяг, бачили наші журналісти.
На годиннику о пів на сьому ранку на другу колію залізничної станції Рівне вперше прибула модернізована електричка, яка за п'ятнадцять хвилин вирушить до Львова. Відсьогодні за популярним регіональним маршрутом курсує новий відремонтований поїзд. Замість звичних чотирьох вагонів – шість, а основні зміни всередині. Тут обладнали спеціальні місця для людей з інвалідністю, є простір, щоб поставити візок, та облаштоване кріплення для перевезення велосипедів.
Звернули увагу на інвалідів, тому що візочники, у нас дуже багато людей на візках їздять на реабілітацію до Львова, а тепер же ж теперішній час, так як в нас війна, то дуже багато додавалося в нас солдатів військових, які на візках.
Інклюзивні місця облаштували у першому та шостому вагонах. Люди з інвалідністю та на візках можуть потрапити всередину за допомогою розкладних пандусів. Усього їх є чотири і розташовані вони з обох сторін вагона.
В тамбурах у нас монтовані пандуси, які легко розкладаються і легко можна доставити в вагон, підняти людину на візку з обмеженими рухами.
У перший рейс до Львова на цій електричці відправилися більше ста пасажирів. Загалом у поїзді передбачені понад півтисячі пасажиромісць, майже на двісті більше, ніж було раніше. Варто відзначити, що сидіння досить жорсткі. В Україні подібні електрички використовують переважно на приміських сполученнях. Серед інших новинок – просторий туалет та наявність у ньому сповивального столику. Перші пасажири встигли оцінити також деякі інші зміни.
Перші враження от приємно. Дійсно приємно, що і охайніше, от, і е, що подобається, це в першу чергу чисті вікна.
Сам поїзд, як і попередній, який курсував за напрямком Рівне-Львів тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року випуску. Однак його капітально оновили як зовні, так і всередині для регіональної філії «Львівська залізниця». Вартість проїзду за повним маршрутом суттєво не зміниться і в залежності від дня тижня коливатиметься від ста двадцяти до ста сорока гривень.
Прийшов час дещо змінювати, покращувати якість обслуговування пасажирів, сервіс. Ну і відповідно таким чином Зробили ремонт, модернізували електричку. Це було зроблено на потужностях Київського електровагоноремонтного заводу.
Регіональний поїзд Рівне-Львів курсуватиме за існуючим графіком. Відправлення з Рівного щоденно, окрім суботи, о шостій сорок п'ять ранку. Прибуття до головного вокзалу міста Лева о дев'ятій тридцять п'ять. Щоп'ятниці та щонеділі у дні з найбільшим пасажиропотоком цей поїзд курсує також вдень, відправлення з Рівного о тринадцятій двадцять. Дістатися найбільшого міста заходу України рівняни можуть також на потязі Ковель-Ужгород, який відправляється по парних числах. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Із двохсот дев'яноста шести залишилося всього дев'яносто сім, більшість з яких стаціонарні. На Рівненщині на весняно-літній період вирішили закрити частину пунктів незламності, які функціонували в області із осені минулого року. Чому прийняли таке рішення, де залишили пункти та за яким графіком вони працюватимуть, дивіться у сюжеті.
Від учора, двадцять сьомого березня, на Рівненщині почали згортати пункти незламності. З кінця осені минулого року в нашому регіоні їх налічувалося двісті дев'яносто шість. Це як мобільні, так і стаціонарні на базах різних закладів. З кінця березня таких локацій в регіоні стане втричі менше.
Погодні умови змінюються, день стає більшим. На щастя, агресор видихається і менше є ракетних обстрілів. Постійно є електроенергія сьогодні, в тому числі в нашому регіоні. Тому було прийнято розумне рішення обмежити кількість пунктів незламності, які повинні працювати в осінній, літній час. Таких пунктів незламності в Рівненській області ми визначили дев'яносто сім.
На обласній комісії ТЕБ та ен ес прийняли рішення залишити лише стаціонарні пункти незламності, що діють в приміщеннях районних адміністрацій, селищних, сільських рад, на базі управлінь поліції та в пожежних частинах. Та й в їх роботу внесені певні зміни.
Після рішення комісії ТЕБ та ен ес ми зараз функціонуємо, пункт незламності функціонує тільки в робочий час. Це з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої години. Людина може зайти просто зігрітися, якщо хтось там, чекаючи маршрутне таксі, там, я не знаю, може просто зігрітися, можуть підзарядити телефон, можуть скористатися безкоштовним Wi-Fi. Також передбачено гарячі напої, чай, кава, до кави, скажімо так, там, печиво і так далі.
Інші мобільні пункти будуть переведені в сплячий режим, тобто палатки з вулиць міст і сіл зникнуть, але у разі потреби при блекауті, ракетних обстрілах їх розгортатимуть впродовж чотирьох годин.
Вони у випадку загрози і потреби повинні на протязі чотирьох годин відновити свою роботу. Це зекономить великий людський ресурс і фінансовий ресурс, тому що забезпечення роботи кожного пункту незламності коштує кошти, тому їх потрібно раціонально витрачати.
До слова, з початку роботи пунктів незламності на Рівненщині було надано допомогу сорок трьом з половиною тисячам осіб.
Годують як в ресторані. Так кажуть про зміни у харчуванні мешканці Здолбунівського геріатричного пансіонату. Схожі нововведення відбулися і в Мирогощанському психоневрологічному інтернаті. Адже віднедавна там перейшли на систему аутсорсингу. Більше про суть змін та їх вплив на заклади дивіться у сюжеті.
На сьогоднішній день мені набагато подобається е, питання це не тільки з тим, що тут біля мене Олексій Олександрович, директор, воно в дійсності сьогодні дуже гарне.
Так відгукується про зміни у харчуванні мешканка Здолбунівського геріатричного пансіонату. Тут з двадцять першого березня перейшли на аутсорсинг. Відтепер людей, які проживають у закладі, годують не штатні працівники цієї ж установи, а третя особа – надавач послуг з харчування.
Харчоблок ми здали в оренду, вони платять орендну плату. І, скажімо, на нашій базі вони здійснюється приготування їжі. Ми робимо заявку, скільки людей треба прохарчувати, бо люди бувають, хтось поступив, хтось відійшов, хтось в лікарні, хтось у відпустці. Ми кожен день подаємо заявочку, складене перспективне двохтижневе меню, і відповідно того меню здійснюється харчування.
Перехід на такий вид харчування в закладах – це один із етапів реорганізації та ще один спосіб зекономити кошти, адже всіх працівників кухні звільняють, їх тут вісім. Разом з тим без роботи вони не залишаються.
Ці працівники на сьогоднішній день звільнені. З першого квітня ми вже працюємо, будемо працювати вже без цих штатних одиниць в штатному розписі. Люди всі, які працювали в харчоблоку, вони перейшли на роботу в організацію, яка виграла конкурс із харчування.
Організація, яка виграла конкурс з надання послуг з харчування у Здолбунівському закладі, годуватиме і вихованців Мирогощанського психоневрологічного інтернату. Все за тим же принципом. Харчоблок здається в оренду, працівники кухні залишаються без прямих трудових зв'язків із самим закладом.
Я як керівник відповідаю і певною мірою, щоб було відповідало це харчування, меню, контроль певний вести. От. І так само і за працівниками, ну, певний контроль повинен і за мною, це залишається. І приготування їжі, ну і все, і так і далі.
Якщо контроль за якістю їжі залишається, зважаючи на особливість закладів, то зобов'язання проводити тендери на закупівлю продуктів харчування з керівництва після переходу на аутсорсинг знімаються.
Закупівель ми зараз не проводимо. От, це все підприємець, той, що виграв цю послугу, він продукти привозить і працівники готують їжу на місці.
Самі працівники кухонь обох закладів кажуть, що зміни відчуваються особливо у меню, адже додалися нові страви. За перший тиждень ще жодна позиція не повторилася. Збільшилися поставки продуктів на полуденок.
Раніше було теж багато страв, було, але зараз більше врізноманітніло. Воно пішло по Клопотенку страви в даний час пішли, і в нас урізноманітнилося меню.
Більший асортимент продуктів і кондитерських виробів. Круасани зараз привозять нам, булочки, печиво, цукерки.
До прикладу, вихованець Мирогощанського психоневрологічного інтернату Юрій вже виділив для себе страви, які найбільше сподобалися.
Немає тут добра їжа і добра каша, котлети, риба.
Зараз більше подобається, як кормлять.
Да. Більше багато хліба дають.
А старожил з Здолбунівського геріатричного пансіонату сто трирічний пан Мирон вважає, що відтепер їх чотириразове харчування не гірше, як в ресторані.
Не хуже, чим, я вважаю, чим деколи комусь в ресторані подають. Якщо там друге блюдо має, допустим, три-чотири елементи. Там каша, м'ясо, салатик, ще щось. То гарно.
До слова, зміна в процесі харчування – це перший крок у реорганізації цих закладів. Далі їх об'єднуватимуть з іншими подібними установами. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині під час засідання госпітальної ради обговорили реалізацію третього етапу медичної реформи. Його ще називають інфраструктурним. Основне завдання – сформувати мережу спроможних медзакладів. Цим етапом передбачено вирішення трьох ключових питань. Більше про проводження медичної реформи, що зміниться у роботі медзакладів, а також чи відчують зміни на собі пацієнти, дивіться у наступному сюжеті.
На Рівненщині провели перше засідання госпітальної ради Рівненського госпітального округу. Відповідно до третього етапу медреформи, кожен регіон має створити мережу спроможних закладів трьох рівнів.
Формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я, в які ми будемо спрямовувати зараз пріоритетні інвестиції для того, щоб вирішити три ключових питання: забезпечити доступність до медичної допомоги, забезпечити її якість і безоплатність для кожного пацієнта. Тому будуть лікарні поділені на загальні, кластерні і надкластерні. І для кожної лікарні буде визначено свій е, напрям, перелік функцій, які вони повинні виконувати, і ніяк інакше. Тобто це мінімальне, що треба буде забезпечити.
Спроможність закладів Рівненщини розглядали на конкретних прикладах установ області. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, за дві тисячі двадцятий – дві тисячі двадцять другий роки держава дофінансувала шістдесят один медзаклад області на чотириста тридцять вісім мільйонів гривень, що дорівнює побудові нової обласної лікарні.
Якщо ми подивимося загалом по, в цілому по країні, що ми бачимо у фінансово неспроможних закладах, ми бачимо те, що лікарський штат не відповідає кількості послуг, які надається.
Ми бачимо, що є у нас навантаження на хірурга по п'ятдесят шість пацієнтів на рік хірурга, в міській дитячій лікарні шістдесят вісім, при нормованих як мінімум сто п'ятдесят. сто п'ятдесят – це те, що дозволяє лікарю працювати, мати постійну практику, удосконалюватись і давати результат. І це є підтвердження в закладах охорони здоров'я Рівненської області.
Реформою передбачено надання найпростіших медичних послуг за місцем проживання.
Людина, яка потребує медичної допомоги, вона буде по доступності потрапляти в найближчий заклад, який називається загальним. Ми всі будемо з вами сто відсотків впевнені, що там є діагностика, рентген, УЗІ, ка те, при можливості будемо дивитись необхідність або доцільність, бо зараз тут то інше питання. Там є людина, яка може зробити те, що потрібно зробити.
Для пацієнтів цей етап реформи має забезпечити доступність якісної послуги. Також за планом міністерства її реалізація дозволить раціонально розподіляти закупівлі та поставки обладнання між лікарнями відповідно до їхньої ролі у спроможній мережі госпітального округу.
Ті лікарні, які сьогодні, можливо, десь в негарному вигляді або не повністю укомплектовані відповідним медичним обладнанням або медичними кадрами, повинні мати трьохрічні плани, і ми чітко розуміємо, що сюди треба привести рентген, УЗІ-апарат, ка те-апарат або хірурга чи анестезіолога направити на роботу, оскільки щодо медичного обладнання в державі за останні три роки в заклади охорони здоров'я проінвестовано велику кількість як коштів, так і обладнання для того, щоб надавати належного рівня медичну допомогу.
До першого травня Рівненщина має подати список закладів, які формуватимуть спроможну мережу медустанов регіону.
Ми маємо вже пропозиції для кожного лікувально-профілактичного закладу, і на рівні надкластерних закладів це виключна позиція військової адміністрації Департаменту охорони здоров'я. А щодо формування кластерних закладів, ми також надаємо свої пропозиції, проте дорученням першого заступника голови військової адміністрації сформовані будуть робочі групи на рівні кожного кластеру, тобто району, для того, щоб вони нам дали пропозиції, а найголовніше не тільки пропозиції, а й план розвитку кластеру і госпітального округу, який ми імплементуємо в загальне рішення і передамо на затвердження Міністерства охорони здоров'я.
Цей етап реформи є неминучим, хоча, можливо, і не всім сподобається, говорить очільник області, адже в якійсь мірі він викликаний реаліями сьогоднішньої України.
Чітко розуміємо, що сьогодні ті рішення, які ми приймаємо, і вони, можливо, не, не зовсім м'які, але вони про покоління вперед, про ту якість послуг, про наближення послуг і про трансформацію медичної системи області і країни в цілому.
Лікарні, які, можливо, не потраплять до мережі спроможних закладів, продовжать свою роботу та співпрацю із ен ес зе у. Але найближчі три роки їм не варто розраховувати на розподіл обладнання, яке надходитиме в область через централізовані закупівлі. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Нове житло для птахів. Четвертий рік поспіль в області гнізда лелекам на електроопорах встановлюють співробітники Рівнеенерго. Як це відбувається і скільки таких домівок пернатим вже облаштували, дивіться у сюжеті.
Працівники Рівнеобленерго знімають гніздо лелек у Дубровиці, аби встановити нове, безпечне, металеве. Адже те, яке звили птахи майже десять років тому, може становити небезпеку. Роблять це і задля зручності лелек, які вже зовсім скоро прилетять, а головне – безпеки людей. Вдень встигають замінити два-три гнізда. За словами енергетиків, останнім часом звернень від мешканців побільшало.
Останнім часом дуже часто люди дзвонять, попереджають нас, що є аварійні гнізда, які потрібно міняти, і ми по мірі можливості замінюємо їх. Перш за все, ми відключаємо лінію електропередач знеструмлюємо її, заземлюємо для безпечного виконання робіт. Потім проводимо демонтаж старого кубла і встановлюємо нову конструкцію металеву. Заповнюємо ми їх залишками кубла, те, що скинули.
Нові безпечні домівки лелек встановлюють трохи вище електричних мереж, так, аби вони не досягали лінії електропередач та не створювали небезпеки ані птахам, ані мешканцям. За дві тисячі двадцять другий рік лише на Дубровицькій дільниці замінено шістнадцять конструкцій. Цього року до початку наступного місяця планують ще одинадцять.
Лелеки полюбляють опори лінії електропередачі. Вони встановлюють лелечі гнізда, як ми розуміємо, вони вагою приблизно триста кілограмів, вони при намоканні, при отакій погоді, як сьогодні, вони опускаються. І внаслідок, ну, внаслідок провису цих лелечих гнізд можливе коротке замикання в мережі, також обрив проводів лінії електропередач, що може призвести до ураження струму як і самих птахів, так і так само людей.
Заміну лелечих гнізд на нові на Рівненщині проводять вже четвертий рік поспіль. Усі роботи від створення металевого каркасу майбутньої домівки птахів до заміни на електроопорах виконують працівники Рівнеобленерго.
Ми е, власними силами виготовляємо ось ці спеціальні конструкції, вони виробляються на нашій дільниці з ремонту обладнання. Е, Хочу зауважити, що це робиться не в основний робочий час, а в позаурочний час для того, щоб підвищувати якість електропостачання для населення. Протягом чотирьох років ми вже встановили понад триста нових лелечих гнізд, і з минулого року це сто дванадцять лелечих гнізд.
Місцеві ж мешканці кажуть, до таких сусідів звикли і завжди їм раді, вірять, що ці птахи символізують добро та обов'язково принесуть звістку про перемогу.
Кожний рік прилітають лелеки. От, нам дуже приємно, що вони тут над нами. От, це вони щастя приносять. Я думаю, мир принесуть нам, радість нам. Весна приходить, лелеки прилітають. Дуже, дуже, дуже нам подобається цей кожен рік зустрічати їх. Я думаю, що повинні повернутися, їм таке ж кубло должно подобатися. Нове, гарне, домівка для їх. Я думаю, що тут, тут завжди, я ж кажу, років десять, а може і більше вони вже тут м, живуть.
Нові домівки для лелек продовжать встановлювати і надалі. Роблять це, коли птахів уже або ще немає, адже коли ті прилітають, їх ніхто не турбує. Зазвичай це роблять наприкінці зими, на початку весни або ж уже восени після того, як лелеки відлетять. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Виманювали гроші у родичів безвісти зниклих захисників. У одній із колоній Рівненщини викрили трьох в'язнів, які під виглядом військовослужбовців обіцяли за винагороду з'ясувати місце перебування та стан здоров'я воїнів. Як злочинцям вдалося організувати шахрайську схему, перебуваючи за ґратами, та чи багато жертв потрапили на гачок, дивіться у сюжеті.
Від трьох до майже ста тисяч гривень за інформацію про місце перебування та стан здоров'я військовослужбовця, який рахується безвісти зниклим. Чим важче емоційно-психологічний стан клієнта, тим вища сума. Ось такий незаконний бізнес, перебуваючи у одній із колоній Рівненщини, організували троє ув'язнених.
Щоб втілити в життя злочинні наміри, фігуранти залучили осіб з волі. Саме на них були оформлені банківські картки, на які потерпілі відправляли кошти. Для конспірації учасники угрупування заздалегідь придбали мобільні телефони та сім-картки різних операторів, які постійно змінювали. Після отримання ж коштів на рахунки підконтрольних осіб блокували потерпілих та вимикали телефони.
Потенційних жертв зловмисники шукали у соціальних мережах через тематичні групи, приєднувались до спільнот із фейкових акаунтів. Там вони збирали всю інформацію про родичів зниклого, телефонували їм під виглядом військовослужбовців. Аби втертися в довіру, використовували методи маніпулятивного впливу та чинили психологічний тиск на співрозмовників.
Нам только-только сообщили, что находится под Донецком Енакиево плен, как бы раненый. Ну, хотелось бы встретиться, как бы, но вы как бы прилично далеко находитесь. Мы сейчас просто будем через полчаса ехать в ту сторону, как бы забирать своих пять бойцов, как бы они как бы его не отдают, как бы или на их условия идти, или их будут перевозить в Кирилловку на Россию, на СИЗО.
Какие условия?
Три с половиной тысячи, и три с половиной тысячи это после того, как подпишут документы, и мы уже будем на Украине.
А вы кто? Ну, как, вы волонтер или кто вы?
Старший лейтенант. Вы ж, вы ж понимаете сами, каждый что-то хочет. Как бы, ну, главное забрать, чтобы был живой и был дома. Не, не ихний, а дам свой приватбанк, чтобы вы не боялись. Вы скидываете в режиме разговора, чтобы вы не отключались. Говорите, что мне скинули.
Э, то есть три сейчас и три с половиной потом, правильно я понимаю?
Так, так, так.
Зловмисникам за майже місяць своєї діяльності вдалося ошукати вже вісьмох громадян, однак жертв може бути і більше. Незаконну діяльність підтверджують знайдені за місцем утримання та проживання спільників речові докази.
Під час обшуків за місцем відбування покарання та за адресою проживання знайомої одного із в'язнів правоохоронці вилучили мобільні телефони та планшети, майже два десятки сім-карток різних мобільних операторів, п'ять банківських карток, на які надходили гроші від потерпілих, Чорнові записи із доказами незаконної діяльності.
Відомо, що зловмисники уродженці Рівненської та Донецької областей відбувають покарання за майнові злочини. Наразі вирішується питання про повідомлення учасникам угрупування про підозру за шахрайство. Нагадаємо, пошуком громадян, які тривалий час не виходять на зв'язок і перебували на територіях, де ведуться активні бойові дії, займаються координаційні центри Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти. Роблять це безкоштовно, а прохання перерахувати суму за будь-яку інформацію – основна ознака шахрайства.
Таким запам'ятався останній тиждень березня у Рівному та області. З вірою у перемогу та підтримкою наших захисників розпочинаємо квітень дві тисячі двадцять третього. Тримаємо стрій. До зустрічі!